Мене звати Анастасія Розлуцька, я координатор проекту «Безкоштовні курси української мови. Навчи друга розмовляти українською». Зараз в Пузатій хаті на площі Контрактовій ми збираємо українську літературу, зарубіжну літературу українською мовою для звільнених міст Сходу України. Оскільки ми там побували разом з волонтерами і виявили дуже неприємний факт відсутності літератури не лише українською мовою, а будь-якої іншої. Тобто полиці пусті, і в Слов'янську після того, як там відбувалися бойові дії, як терористи захопили місто, і воно було деякий час окуповане, там навіть остання книгарня закрилася. Це є дуже неприємний факт сам по собі, тому ми зорганізувалися разом і вирішили допомагати. Ну, хоч чимось. Це наша одна з просвітницьких акцій, тому що наступна наша акція – це буде е, курси, безкоштовні курси української мови, історії, літератури та культури. Ми хочемо зробити такий комплексний курс. Також це буде патріотичний плакат для міста, де ми також почнемо. Тобто це такий, це не лише книги, які ми привеземо і передамо. Ми скажемо, що ці книги треба, вони не для того, щоб стояли на полицях і що їх треба читати. Ми прийдемо зі своєю програмою курсів, ми будемо залучати місцеве населення до якихось громадських активностей. Звісно, ми за них нічого робити не будемо. Ми будемо їх спонукати до того, щоб вони формували в себе в місті громадянське суспільство.
А про листівки?
М?
Про листівки.
А, і зараз у нас теж ще одна дуже цікава акція. До Дня Незалежності ми пишемо нашим військово, військовим, підписуємо їм листівки, які нам люб'язно передало видавництво «Дух і літера». І підписуємо також листівки для мешканців Слов'янська з привітанням до Дня Незалежності. Я думаю, можна буде потім підглянути, що там написано.
А кілька слів про те, які
А як тебе звуть?
Кароліна.